Усім привіт, друзі! Сижу, от вивчаю списочок. Людина надала списочок, які касетки записати. І цей от списочок. Доволі непоганий смак людини. Пане Сергій, я вам зроблю все як має бути. Отак люди серйозно підходять до цього питання. От те, що хочуть записати, все зрозуміло. Виконавець, пісня, або просто виконавець там збірочку зробити. Ну, все як має бути. Ладно, це в сторонку, це займуся трішечки пізніше. А зараз у нас буде, ну, скажімо так, знову повторюємось. Але є така історія, я колись вам показував Агфа. Та-дам! І в коментарях мені написали, що саме цій Агфі в мене нерідна стрічка. І що ви думаєте? Одні з моїх підписників прислали мені аж дві таких ще Агфи. Причому, що <clears throat> моя касета не в самому гарному стані. Бачите, якесь таке от, ну, футляр ще такий собі. От чомусь саме з такими агфами ніколи в житті не везло. Якщо знайдеш, то вічно якісь биті, ломані, гризяні. І тут нарешті, після цього відео, підписники прислали мені дві касетки. Ну, один одну, інший другу. Я можу помилятися, першу мені прислав, якщо не помиляюсь, пане Сергій. Нагадайте про себе. І пане Вадиме, Audio and Photo канал, ви його знаєте. Ось, він мені прислав теж таку і в гарному стані. Так що ми зараз будемо їх роздивлятися обидві, дочекався, коли вони зберуться разом. Ну і є шанс, є можливість зробити огляд на дві касети. До речі, на 90 і 60 хвилин. 60 так якось не зустрічав. Ну, давайте будемо розглядати. І ось перед вами дві касетки. Так. Цю 90 хвилинку мені прислав пан Сергій. Я може, запам'ятав на ім'я. Нагадайте, будь ласка, про себе. Щось я то саме. Як то кажуть, пенсію ж не дарма платять. Ну і пане Вадим, як то кажуть, не забудеш, бо сьогодні тільки отримав її.
Ось, я знаю від кого. Ось. Я думав, вони будуть різні, але дивіться, на щастя, дві різних, хоча й однакових. Хронометраж різний. От 60-ки, в принципі, ось такого плану, коли були вони найпоширеніші в совку, і таких от не зустрічав. Ось, а ось такі були. Ну, взагалі чогось з ними якось не перло. До речі, я помітив одну цікаву властивість. Ніби однакові, але вони підписані. Саме цікаво, що чотирма мовами і та, і та мови повторюються. Але дивіться, як вони по-різному написані. І от якось мені це не зрозуміло. Можливо, хтось знає, чому саме так. Ну, є певна здогадка, європейський ринок і на совковий ринок, які йшли. Знаєте, як з денонами було? Ну, в денонах взагалі зробили, ще болотяну мову додали. А тут саме цікаво, що французька, німецька, англійська і нідерландська мова і там, і там. Але підписано по-різному. От подивіться уважніше. По-різному. Я так підозрюю, що інформацію вони теж несуть однакову, але чому так по-різному написано? Ось такий от нюансик я помітив. Так, з цього боку теж тако дивишся, і нібито все сходиться, все один. Ну, понятно, 90-60 трішечки різняться, але бачите, але отут написи. Тут просто precession механізм, а тут high precession механізм. От бачите, наскільки вже вони між собою будуть відрізнятися. Хоча це одна і та ж сама касета. Цікаво. Бачите, ніколи в житті не подумав, що будуть так вони відрізнятися. Давайте тепер заліземо і подивимося вкладочки ці. Так. Ніби так. Тут все, бачите, теж слово в слово прям. Ну, зсередини все однаково. Крім, от, да, хронометражу, все однаково. Папір використовувався той самий, однаковий.
Більше ніде різниці я не побачив. Ну, все. Невеличкі є, знайшли різницю між ними. Тепер давайте перейдемо. Так. Давайте я перемотаю, щоб це ми, як то кажуть, на різних умовах. Ой, це, бачите, 60-ка має ось такий червоний ракорд, як в BASF. Як європейці кажуть, BASF. BASF. Це ми звикли назвати BASF. Так. А ось ця 90-ка, як то кажуть, мені вже повідомили, що це рідний ракорд. Вона такий маленький, ну, тонкий блакитний такий відтінок має. Тому що в моєї... А де моя стара? Оця моя стара, яку я вам колись демонстрував, має, бачите, такий білий матовий з червоними смужками. Так от, підписник наголосив, що це не рідне. Тут, скоріш за все, міні. Ну, все може бути, тому що це касети на, як то кажуть, купляєш БУ на барахолці, а там все, що може бути. От, дивіться, тут якраз добре видно, що це блакитний ракордик. Ой. Так. І стрічечка. Ну, стрічка, звісно, трішки вже побачила різних ЛПМів. Так, а давай тепер ось 60-очку. Бачите, в 60-ці червоний ракорд, як бас. Так. 60-ка має трішечки кращий стан. Давайте так, 60-ка і 90-ка буде зверху. Подивимось. Ну, зовні різниці нема ніякої. Одна та сама стрічка, так. Я намагаюся так зловити, щоб світло падало однаково. Ну да, це одна і та ж сама стрічка. Подушечки однакові, тобто все так, як має бути. Але бачите, ракордики міняються. Синенькі на 90-ках. Ну, так як загалом бувають смужечки, да? Або просто відтінок ракордів, то ніби як все сходиться. На 60-ках завжди червоненькі, на 90-х голубенькі або блакитні.
От, до речі, хто навіть бачив такі касети там в 46 хвилин? Якщо хтось бачив, напишіть мені в коментарях, бо мені не траплялося 46 хвилин Агфи. Я і 60-ку то от вперше бачив, хоча здогадувався, що вони існують, тому що 90 і 60 це відомі хронометражі, найпопулярніші, навіть 90-ка, скоріш за все. Ну, зберіглась, ну, 60-ка краще збережена, вона, бачите, навіть не вицвіла. На 90 трошечки-трошечки, навіть там щось було олівцем підписано. От. Але все збереглося. Ну, більш-менш. Так, на них немає, звісно ж, сіреньків. Так, до речі, бачите, от різницю, що різниця в ось цій торцевій частини. Ось тут, як бачите, тут же зрозуміло, що це ферумка, але тут уже ніби як задумка була під хромку вже забацать корпус. Тобто корпуси трошечки різні вже брали. От. Бачите? Одна та сама касета, але вже заготовочки трішечки відрізняються. Так, ну давайте далі. Тут у нас все однаково. Бо так от буває, що розглядуєш, розглядуєш, і так опача. А ти знаходиш ще й різницю якусь. Так, ну ніби більше нема ніде нічого. Так, тепер ззовні. По написах так. Все те саме. Так, да, однаково. Єдине, що, да, є от різниця, бачите, ось ця смужка. Чорна смужечка і червона смужечка. Вони присутні на всіх, але, бачите, вони теж мають різний колір. Так, написи. Біас, біас, тра-та-та-та-та. Все однаково. Так. Ну, давайте тепер подивимось, наскільки зберіглися касети. Да, по набах теж видно, що ніби однакові. Тобто все рідне, скоріш за все. Схожі на басовські. Ну, вони, в принципі, да, завжди були сіамськими близнецами такими. Так, ну давайте перейдемо до деки і спробуємо відкалібрувати, яка з них вижила. Було б добре, якби вони обидві вижили. Сподіваюсь, вам добре видно і деку, і мене. Ну, нікуди я не можу дітися, от так от відблискують мені все. Я навіть світло вимкнув, щоб краще було. Так, ну давайте для початку. Що, 90 хвилин. Спробуємо.
Спробуємо її калібранути. Так. Ну, трішки шумна. Так, але не критично. Так, починаємо. Ой, ой-ой-ой. А що ж так? А що ж так? Слабенько, звісно. Так, давай тако зробимо. Бачите, яка фігня. Теоретично, ну, записати можна. Можна зробити так, рівень повернути назад до міточки. BIOS у нас не дотягує. Можна спробувати еквалайзером цим. І ось так більш-менш можна витягнути. От тепер, бачите, навіть рівень чуть-чуть. Та ні, ну ніби. Це не критично. Ну от в такому положенні, бачите, BIOS тут до упора, і за рахунок калібровки еквалайзера можна було дотягнути. Бо якщо без нього, бачите, трішки не дотягує. Не дотягує. Так. От це максимум, що можна. Благо, що є, як то кажуть, ще один спомагатель такий. О, ось так. Але BIOS до упора вліво викручений. Позначка, що у нас тут? Мінус 20, да? Так, оце максимум, що можна виконати. Ну, загалом, при таких налаштуваннях, що ми викрутили, її ще можна записати. Будемо пробувати. Давайте хоча б спробуємо, ну, хвилинку якусь записати, так? Давайте. Так. Запис. Пішов.
Тисяча сердець б'ється в такт, кожен день це новий акт. Ми стоїмо разом, як одна сім'я. Це наша сила, це наша земля.
Вогонь у душі, що не згасне ніколи. Піднімемось вище за будь-які гори. Тримай мене за руку, ми разом ідем. І кожен крок — це крок до перемоги. Ми переживаємо ці дні разом, Сильні, сміливі, ми не згаснем, віримо в завтра, тримаємося міцно, це наша доля, і ми будем вільні.
Так, ну, трішечки спробували. Бачите, загалом, при всіх цих налаштуваннях, до пора там, до пора там, ну, коротше, витягти вдалося цю касету. Непогано записалась, можна. Можна, як то кажуть, ще використати її для запису. А тепер давайте спробуємо <clears throat> 60 хвилин. Вона більш в кращому стані, можливо, в неї ситуація трішечки <clears throat> покраще буде. Так, давайте тут поставимо по нулях. Вернемо цей. Так. І. Так, ну в 60 ніби трішечки ситуація краща, да? Ось так. От. Давай, наверное, що. Давайте BIOS сюди. Ну, бачите, от ситуація яка. Так само BIOS на мінус 20 викручений. І це його положення. Рівень все так і залишився на нульовій позиції. Або писати ось так, або теж використати цю примочку і, наприклад, дорівняти вже біоса. О, дивіться, це практично ідеал. Бачите, тут ми додали по еквалайзеру, тоді можна було викрутити біос. Ну, давайте спробуємо тепер записати і цю. Так. Давайте. Запис. І пішов.
Тисяча сердець б'ється в такт, кожен день це новий акт. Ми стоїмо разом, як одна сім'я. Це наша сила, це наша земля.
Вогонь у душі, що не згасне ніколи, піднімемось вище за будь-які гори. Тримай мене за руку, ми разом ідем, і Кожен крок — це крок до перемоги. Ми переживаємо ці дні разом, сильні й сміливі, ми не згаснем, віримо в завтра, тримаємося міцно, це наша доля, і ми будемо вільні.
Тисяча думок, що летять, як вітер, кожен із нас це новий лідер, світло всередині, що веде вперед. З нами правда, за нами перемога.
Тримай мене, коли світ зникає, тисяча днів, але ми виживаєм, разом сильні, бо нас не зламати, Україна жива, ми будем співати. Ми переживаємо ці дні разом, сильні, сміливі, ми не згаснем, віримо в завтра, тримаємося міцно, це наша доля, і ми будемо вільні.
Ось так от. Друзі, в принципі, записати касету можливо. Але, да, мабуть, це благо, що рятує ситуація. От з такими налаштуваннями. Так, секунду, так от вирівнюємо. Що є додаткова калібровка на запис еквалайзеру. І от бачите, вона в деяких місцях вона допомагає. От, як спомагач такий, непогано. Я вважаю, корисна функція. Не шкодую, що придбав саме такий апаратик. Не шкодую. Так. Ось так от, друзі. Я, чесно кажучи, не сподівався, що з них можна щось вижати. Але, ну, я так підозрюю, що, мабуть, не кожна дека може з них щось таке витиснути, з якийсь максимум з них.
60-ка має стрічку більш в кращому стані, ну, візуально. 90-ку, бачите, вона трішечки, я кажу, бачила вже ЛПМів. Ось. То від цієї, в принципі, как би, не очікував. Ця оказалась приблизно в тому ж самому стані. Трішечки кращою на самому початку показала свої властивості. Але, да, прийшлося і на цю так само використовувати всі можливості деки. Ну і при всьому цьому, да, можна досягнути щось на них записати. Так що пацієнт скоріше жив, ніж мертвий. Ось так от, друзі. Пишіть свої коментарі з приводу саме цих касеточок AGFA, який у вас досвід був з ними. Бо в мене, скажімо так, в юності особливо не було можливості з ними мати справу. Ось, і от тільки, скажімо так, зараз, коли більш-менш в состоянні такому, в стані нормальному попалися, можна було щось поекспериментувати і щось подивитися. На цьому, друзі, все. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, підписуйтесь самі, підписуйте друзів і знайомих ваших. Я думаю, ми будемо продовжувати в тому ж самому дусі. Касет дуже багато, є що демонструвати, є що вам показати. Купа усіляких, скажімо так, різних новинок. Давайте зробимо так. Напишіть в коментарях, який бренд наступний показати. Яких буде більше, то і виберу вже на свій смак. Пишіть бренди. На цьому все. Слава Україні!